Коли струму немає, а акумулятори розрядилися, ми вдаємось до запасних варіантів. Нам допомагають обійми з близькими, світло свічок і впевненість у нашому світлому майбутньому. Причому в усіх розуміннях цього слова. Перемога буде за нами. Це невідворотно, як і повернення до наших домівок електрики у повному обсязі. Програма "Ранку вдома" продовжує розповідь про те, як американські студенти намагаються вигадати шляхи для розв'язання наших проблем, зокрема й нестачі електрики.
Вирішувач проблем — саме так називається спеціалізація, отримати яку можна на унікальному курсі в американській інженерній школі USC Вітебі. Від 24 лютого 2022 року місцеві студенти уважно вивчають ситуацію в Україні та пропонують інноваційні проєкти, що допоможуть найефективніше впоратися з багатьма складними питаннями. Ідея створити курс виникла 5 років тому у відповідь на кризи глобального масштабу, зокрема екологічні катастрофи, пандемії, війни і масову міграцію людей. Такі події негативно впливають на економіку, освіту, сферу охорони здоров'я та політичну стабільність в усьому світі, і розв'язувати проблеми, які вони із собою приносять, надзвичайно складно. Зараз студенти та аспіранти курсу вирішувачів проблем сфокусувались на питанні мільйонів українських біженців. У вересні минулого року 20 студентів прилетіло до Румунії, аби зустрітися з переселенцями з України, мерами міст, що їх прийняли, та місцевими підприємцями. Мета поїздки – дізнатись про потреби біженців, а ще придумати, як допомогти їм та українцям, котрі лишилися вдома попри смертельну небезпеку.
Вислухавши українських біженців і проаналізувавши їхні проблеми, ми з великим натхненням узялися до роботи. Працювали впродовж кількох місяців і нарешті презентували свої ідеї на спеціальній сесії, присвяченій інноваційним проєктам для відновлення України.
Since February, about 20 or so people drowned in the river attempting to come over, which was
Одна з таких ідей, приміром, це створення платформи телемедицини. Вона дозволить українським біженцям із медичними спеціальностями заробляти додаткові гроші, надаючи консультації онлайн.
kind of shocking.
Серед інноваційних проєктів студентів є недорогі пристрої, які будуть зігрівати українців у холодний період. Обігрівачі на деревині горітимуть довше та ефективніше за інші неелектричні пристрої. І ще один цікавий проєкт від вирішувачів проблем передбачає створення синьо-жовтих етикеток з QR-кодом. Їх клеїтимуть на пляшки з напоями. Скануючи код, покупці зможуть побачити історії українського спротиву, зокрема історію про українку, яка збила російський безпілотник банкою з консервацією. Вартість однієї пляшки напою з такою етикеткою орієнтовно $30. Частину зароблених коштів відправлятимуть на підтримку українців.